Більше 2 років тривала очистка русла річки Стара Саксагань. Було розчищено береги, укріплено їх георішіткою та геотекстилем, замінено комунікації, відкачано та вивезено мул з дна річки, що дозволило заглибити її до 2 метрів. Завершальним етапом очищення річки стало її зариблення. Тону товстолобів білих та коропів дзеркальних пустили у води Старої Саксагані.
З одного боку, риба отримує нове оновлене середовище свого існування, з іншого боку, екосистема річки отримує її природню складову, яка в подальшому буде сприятливо впливати на її стан. Адже відомо, що риба, окремі сорти риби, зокрема товстолоб, здатні фільтрувати, фільтруючи, очищувати воду від синьо-зелених водорослів та, вживаючи очерет, запобігати надмірному його розповсюдженню в акваторії річки.
Майже 2 роки тепер вже криворізьку рибу вирощувало Криничанське рибне господарство. До Кривого Рогу її доправляли двома машинами. Одну з них розгрузили на водній ділянці поблизу парка імені Гагаріна, іншу – поблизу вулиць Ентузіастів на Карнаватці.
В наших реках разная рыба есть. И плотва, и лещ, и хищник, щука, судак, вот, сом, скажем, даже изредка есть. Эта рыба, она культивируется, скажем, очень как культурный вид, очень хороший нагул в этой рыбы, привес. То есть местные жители буквально через год уже будут ловить килограммовых карпов здесь.
З цікавістю спостерігали за процесом зариблення і мешканці.
Мы довольны. Есть будет где зона отдыха. Мы, пенсионеры, будем отдыхать летом.
Мы очень довольны, что запустили карп и толстолобик. Но опасение другое, конечно, что эти <coughs> браконьеры, электроудочки, они же сейчас вы запускали, они смотрят, наблюдают и <laughs> поглаживают руки. Этот самый, что о, будем где руки греть.
Зберегти рибу від зазіхання браконьєрів дозволять спільні рейдові заходи рибінспекції та співробітників органів МВС. До порушників законодавства застосовуватимуть штрафні санкції, які, до речі, на сьогодні підвищилися майже у 10 разів.
Взять для сравнения, раньше по ущербы были, скажем, на такие виды рыб, как судак, толстолоб, щука, белый амур, 51 гривна, то сейчас судак 510 гривен, щука 340 гривен, толстолобик, белый амур 255 гривен. Ущербы начисляются независимо от веса и размера рыбы за один экземпляр.